Усім привіт, друзяки! З вами я, Єгор, та сьогодні я буду перевіряти баг у Standoff 2. Зараз завантажується Standoff та будемо перевіряти. Баг на голду будемо робити. Заходимо до налаштування. Обираємо китайський. Китайську мову ми вибрали. Ходимо до китайського. То що? Ну, має запуститися. Окей. Да. Ми маємо да робити. Да, ножи. Ні. Баг може і не спрацював, але зараз спробуємо зараз знову. Перезапустити його. Ні, ну запускайся, запускайся, запускайся. Баг може бути неперевірений. Ну, немає тут. Коротше, баг не працюючий. Я витратив цілих 2 хвилини свого життя. Па-па.